Щас я ці всі от речі збираю, саме необхідне. Просто треба взяти, бо я не знаю, коли я в цей дом вообще повернусь.
От моє місце, зарядочка, вішачок, світильники. Йоу, всім здорово, ребята, це мій новий вложик. Я щас в Києві, хто вдруг не знає, я тут і живу на квартирі вже в порядку десь двох місяців, трьох навіть місяців. Так вийшло, що треба от змонтувати відосик, бо того, що надо гроші, говорю вам напряму, щоб я придумав, що можна далі робити, бо того, що я додому їхати, ну, взагалі не варіант. Щас ви побачите відос, де як я лиш приїхав в Київ, як все, в мене даже в мене грошей було нормально, то що я якраз зняв квартиру цю, отут живу, то я пізніше, може, вам покажу. От що в мене осталось на даний момент, це сорок сім гривень. Все, я вже за ці всі місяці, що жив тут, я вже то все прожив. Коротше, тут і на каналі, оце моє останнє було відео, яке вийшло, і це продовження, по суті, нього. Е, тут у мене нова кнопочка появилась, спонсорувати, ребята. Фух, буду благодарен. Если хтось вдруг захоче підтримати. Нет, нет, да, да. Вообще прикольно було б. Із-за того я і відео роблю, я вам говорю по, ну, по правді. Мені там капає за одне відео десь біля одного долара. Але це треба іменно шортів зробити. Коротше, сто відео, щоб сто доларів. А ви, ви знаєте, скільки це сто відео? Це дуже багато. Коротше, якщо хочете, можете попробувати. Я не знаю взагалі, куди там, ну, як вона працює. Ну, можна попробувати спонсорувати, нажати, буц, буц, буц. Типу є за двадцять п'ять гривень, за п'ятдесят, за сто, за сімсот, коротше, за тисячу. Ладно, все, не затримую. Дивіться мій вложик, кайфуйте. Але це, блін, було би дуже чітко. Я би хотів хоча б пару спонсорів, ну хоча б буде дуже приємно. Все, приємного перегляду вам. Це я збираюся, якщо що, зараз е, із дому, з Ужгорода, де я жив, пере, ну, їхати в Київ. Ізначально думав, до родичів поїду. З самого початку думав, в місті все переїду на квартиру. Приходжу, дивлюсь, на квартирі не то. Ну, ви зараз все побачите. І отак я й поїхав. Все, всім удачки.
Коротше, щас збираю речі, чуть-чуть проспав, хотів раніше встати. Зараз покажу вам, скільки на годиннику, от де взагалі телефон поставив. сьома двадцять чотири. Я щас от тут і зібрав документи, плойку маленьку маю таку, але не беру з собою. Мені головне щас вийти з дому, бо тому що в любу секунду в день можуть прийти. Ну, то вже буде кінець тоді. Щас я ці всі от речі збираю. Повербанк, ну, духи, наушники, саме необхідне. Просто треба взяти, бо я не знаю, коли я в цей дом вообще повернуся, чи я в нього вообще колись повернуся. Дуже багато всього буду збиратися і помалу виходити, бо вже на вулиці світанок. Ну, в мене часу небагато. І, і йду в душ схожу. Жалко, бо того, що велосипед тут остається, не знаю, коли я зможу його забрати, але зараз в мене на нього просто місця з собою немає. Тупо вся хата, в якій я виріс, маю отако в моменті. Просто все улітає. Ласточка. З гнізда.
Хотів я тільки що заселитися, коротше, знайшов об'яву за чотири п'ятсот, здавали тут і комнату, я приходжу, типу, от взяв рюкзак, все нормально, собрав тут, і, коротше, самі необхідні вещи запакував, тим, по чим, чим користуюсь кожен день, і прийшов. І що ви розумієте, дзвоню, кажуть, сорі, арендовано вже, ну, типу, вже взяли комнату. Я думаю, а типу, зачем тримати, ну, удаляйте сразу за такі об'явлення і все. Ну, бо смисла в тому я не бачу вообще. Не знаю, зараз буду щось шукати інше, но обідно, бо тому що мені за що ще жити треба буде. Типу, в мене не мільйони, в мене є якісь деньги з собою, але все одно за один раз за комнату лише дати і потім на хавчик не мати, це, мені кажеться, бред буде. Приїхав на іншу адресу, тут є квартира за сім тисяч, ну кажуть, що треба заплатити, типу, за два місяці вперед, плюс цьому ріелтору, там тридцять відсотків чи сорок, десь двадцять тисяч. У мене гроші з собою то є якісь, але прикол в тому, що в мене типу ще шість тисяч зверху, чи ще, ну, коротше, шість, і плюс ще на карті, типу, четверка чи скільки, коротше, десь десять тисяч зверху в плюсі, ну я не знаю, мені ще за щось хавати треба, тобто жити, не знаю, що то робити. Є можливість поїхати ще, типа, ну, в Львівську область, там до родичів, якесь время побути. Я навіть не знаю, як я буду добиратись, по факту блаблакаром чи поїздом. Не знаю, на поїзді, походу, якщо я буду їхати, то хіба без білету, ну ні, з білетом, ну просто якось машиністу дам гроші, щоб мене там в базі не світити, бо мене вже то все параноїть дуже жорстко за останнє время. Я все-таки на вокзалі, щоб ви понімали. Все. Я примерно рішив, що поїду на деяке время, типу, в Львівську область до родичів, побуду трохи там, або щось придумаю, я не знаю, бо квартиру я, я не вигрібу, ну за що я, типу, буду жити щас? Считайте, я да, її сніму, і в мене остається отако, отак. Да, буде прикольно, типу, рекламу якусь хтось купить, але це, ну, нестабільна тема, да, багато рекламних предложень, я много чого, типу, відказую. Ех, коротше, не знаю, якась максимальна нестабільність, щас треба білет купити або що, або білет куплю вже в цьому. Я подивився, там на третю годину є поїзд, то ще доста треба чекати. На маршрутках ні, бо то, що це слишком дорого. От так от. А блаблакари просто не хочу, не треба мені то. Ну що, я вже п'ю воду за вас, за себе. Рішив з проводником. Місце я казав, але зверху, но без постелі. Ну нічого, мені все одно. То пару годин їхати. І все. Львов жде. О, кстати. Отак, Ужгород і Львів. Пробуждаємо двадцять сорок два. Чиназес, єбой, ще чуть-чуть і все. Педаль.
Ну що, я у Львові. Плани помінялися. Я, щоб ви понімали, мав остатись тут. Ну, вийти тут і їхати до родичів. Но я їду в Київ. Цей поїзд, типу, їде на Київ. Я посчитав, що так буде і правильніше, і безпечніше мені. Ну, не мені, а... Ну, коротше, я не хочу просто нікого наражати, так що... Щас перекур. Ну, як перекур, я не курю, передих. А тут жарко їхати. А далі ще десять годин. Ні, сім годин. Хоча ні, десять годин і вже Київ. Щось я в поїзді був, не подумав мальоху про те, що скільки стоїть тут жилье. Тобто я подумав, що тут класно жити, да? Але не подумав, бо я ж як їхав? Я ж їхав з надіждою, що буду жити, типу, в родичів у Львові. І в мене з голові взагалі вилетіло, типу, про хату. Ну, не знаю, якісь є деньги. Іду зараз, напевно, хостел якийсь знайду. В общем, треба розібратися. Зараз треба повигружати відоси в інсту, в ТікТок, бум-бум. Надо якось то все грузити. От влоги почав знімати, сложно це совміщати. Не знаю, чи буду знімати, бо в натурі сложно. Тобто влог, то, то паралельно тому всьому. Це жорстко, ребят. Ну, будемо пробувати. Тепер в мене особо нема вибору, так що, походу, будуть влоги. Сижу, монтую відоси, закидую сразу же, бо думаю, в реальному времени приблизно щось погрузити. Тут і все таке огромне в Києві. Аж воно аж засильно огромне. Ну, типу, у нас максимум п'ять поверхів, а це вже, ну, це п'ять поверхів. Коротше, я не буду рівняти, але тут і дуже все огромне. Отак подивитися, там, там, там. Отак втикайте. Отам вообще стільки людей, ну, чесно, це вообще жесть для мене. Глобус. Хочу купити пити, не знаю, чи там які ціни дешеві, чи дорогі. Стараюся зараз економити. Хочу хостел зняти. Квартиру зараз не знімаю, бо не знаю, чи вспію знайти за день. Тому йду в хостел, да і треба дешевшу квартиру знайти. Так що заряджаю мобільний і кайфую. Блін, ребята, якщо у вас є можливість, є якісь гроші, реально їдьте, десь їдьте. І время йде довше. Такий, я не знаю, в чому прикол. Ну, я типу монтують, я дома, якщо монтую, це вже було б десь третя година по моїм міркам. А тут і все так довго йде, я там відео зняв, типу, там, там, на вокзалі. Ладно, може я ще наговорюся за время, но наговорю, не наговорю, но воно вже йде помалу. Так що отакий от у мене сонячний сьогодні день. Добре, що не дощ. У мене навіть зонтика нема. Щас списався з підписчиком, сказав, що може мені допомогти, щоб хостел знайти. Він типа київський сам. Я думаю, а чо ні? А чо ні? Я ж тут і тупо дерево в цьому місці. Так що good luck, бум-бум. Іду щас, їду до нього на метро.
Бульк, і ви вже в хостелі зі мною, що ви понімали, зняв на спочатку на ніч, не знаю, скільки тут буде, мені треба знайти квартиру. От моє місце, зарядочка, буц, вішачок, світильники. Там моє місце, ще вам покажу. Тут я все розставив. Ванна. Я вже побрився чуть-чуть. Ну, чуть-чуть, знаєте, так росте, думаю, подбриваю. Вже сходив в душик. Чи на, можна тут і помитись. Кайфи. Так що сьогоднішня ніч в мене буде отак, засувається це все. Я лягаю спати. Кстати, не знаю, чи коли змонтую відос, не знімаю, бо то, що вони не продвигаються, оці ютуберські відоси. Просто знімаю для своїх, типа. Це вже мій другий день в Києві, вийшов на цю, на там площу ту, я не знаю, не определяюсь тут. Щас я вам скажу, Контрактова площа, вийшов і пройшовся там на поштову. Іде, ну не важно, не важно. Я поняв, що от місто по факту, де я жив, да, там комфортно. Но тут, бляха, це взагалі щось інше. Ідеш, от там знизу дівка стоїть з пацаном, графіті малюють, да? От там на пляжі люди віддихають, просто купаються. Їм не треба їхати на море, все. Дальше, там взагалі інше, інше місто. Міст. Ну, коротше, сьогодні заплатив за ще один день в хостелі. Подивлюсь, що буде далі. Я б, я би вже квартиру хотів знайти. Дивіться, ще квартиру не, не шукаю, навіть не шукаю, бо тому що ще комфортно. Ну, не то, що комфортно, а просто, ну, нормально, по фану. Бо там внутрі, типу, теж угарні типи різні. Не знімаю, бо то, що, ну, не, не надо, думаю, це знімати. Себе знімаю і все, і хватає того. Да, можливо, чуть пізніше щось зміниться, буду знімати всіх, але зараз в мене чуть... Бля, я не хочу, щоб мене вигнали з хостелу, от і все. Так що, отак от, гуляю. Тут і да, економіка, типа, все дорожче в рази, да? Ну, якщо пошукати магазини, воно буде одинаково, як і в вашому місті. Тобто А Т Б, Сільпо, Новус. Новус у нас нема, але тут є і ціни реально нормальні. Тобто тут, що ви поняли. Я думаю, ви вже все поняли. По-моєму, п'ять разів ви поняли. Коротше, тут строять, тут строять максимально жорстко. Ну, бо заробляються хороші деньги. Тут вообще мужики рибу ловлять, кажуть, тут движення происходить просто нереальне. А що там, там метро, да, їздять на цьому мості? Я тут і не шарю. Єба, то що, порт там, чи що? Я... Це якийсь корабель на воді, чи це не корабель, я не знаю. Воно зроблено в формі цього, у формі корабля, і це ресторан, да? Я удивляюся просто кожному туди ходжу, такий я. Ну що, я думаю, ви нормально кайфанули від відоса, ребята. Це була отака от перша частинка. Далі от спойлерити сильно не хочу. Якщо вам от понравиться, дивіться, от це на секундочку хостел, в якому я жив, дивіться. Не забувайте, ну реально, не забувайте. Кнопка спонсорувати, якщо, ну, реально хочете. Блін, я буду дуже-дуже сильно вдячний. Дивіться, оце от просто уривочок, хостел мій, де я жив.
Ну, а далі ви побачите в іншому вложику. Якщо реально побачу, що ще й, ну, просмотри якісь є, спонсора щось понабиралися, спокійно випущу. Easy. Ну де ви побачите, щоб хостел просто палав? Ти біжиш, тобі штукатурка по голові падає. Твої вещі всі в, в жарі. Ну це просто. Коротше, дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і всім удачки.